Хочете справжніх італійських пристрастей, отакі от, щоб ось так от все. Це автомобільна помста по-італійськи, бо саме так можна описати історію народження культових кого? Ламборгіні.
Да.
Che bella,
О!
А
О!
molto interessante storia.
почалося все не з мрії про швидкість, а з особистої образи.
А з трактора.
28 квітня 1916 року на світ з'явився Ферруччо Ламборгіні, людина, яка вирішила провчити самого Енцо Феррарі, довівши, що трактористи вміють створювати суперкари і не гірше за геніїв автоспорту.
Це реально дивовижна абсолютно історія. Якщо ви її не знаєте, подивіться.
Фільм є.
Дуже-дуже класно, подивіться фільм, тому що це історія не тільки про те, як досягати того, чого ти хочеш, а як треба по-справжньому ставитись до тих, кого ти навіть не вважаєш своїми конкурентами.
Так.
Тому що якби Енцо Феррарі сказав, да, окей, да. Коротше, все, далі вже починається спойлінг, далі вже починається переказ.
Давайте, давайте дивитися.
Давайте дивитися, чим закінчилася ця дуель.
На початку 60-х Ферруччо Ламборгіні вже мав усе, про що інші могли тільки мріяти. Потужний бізнес, високі прибутки і статус одного з найбагатших людей Італії. Його трактори мали великий попит по всій країні, а заводи стабільно поповнювали бюджет. Але крім бізнесу, у Ферруччо була ще одна пристрасть – дорогі автомобілі. Його гараж виглядав як виставка автосалону мрії. Мерседес, Мазераті, Ягуар і пара Феррарі 250 GT. Саме останні він обожнював найбільше, хоча й знаходив у них технічні недоліки. І ось одного разу терпіння Ламборгіні луснуло, знову підвело зчеплення на його Феррарі. Він вирушив прямо до Маранелло, до самого Енцо Феррарі, але замість конструктивної розмови отримав приниження. Краще займайтесь своїми тракторами і не лізьте в спорткари, відрізав йому гонористий Енцо. Це стало точкою неповернення. Ламборгіні, розлючений до краю, розібрав зчеплення власноруч і з подивом виявив: деталі в його Феррарі насправді мало чим відрізняються від тих, що стоять у тракторах Ламборгіні. І тоді Ферруччо вирішив, він зробить автомобіль, який змусить Феррарі кусати лікті. Так у 1963 році з'явилась компанія «Автомобілі Ламборгіні». І відтоді почалась епоха італійської автомобільної війни. Здається, сама доля була на боці Ферруччо, адже підкинула йому потужний козир. Саме у цей час Феррарі посварився зі своїми кращими інженерами, і ті без зайвих вагань перейшли до Ламборгіні. Новоспечена команда вже за кілька місяців представила світові Lamborghini 350 GTV – стильне купе з мотором V12, яке могло стати головним конкурентом Феррарі. І щоб ніхто не сумнівався, кому адресована привітальна листівка, на капоті нової машини з'явився розлючений бик, зодіакальний знак самого Ферруччо і, без сумніву, натяк супернику.
У 1965-му світ побачив справжній шедевр Lamborghini Miura. Це був ідеальний коктейль із зухвалості, елегантності та розкоші. Назву для моделі Ферруччо обрав особисто на честь бойових биків породи Міура, найсильніших і найбільш непередбачуваних суперників для матадорів. Так почалася традиція. Кожен новий Lamborghini отримував ім'я, що мало стосунок до кориди. Міура стала сенсацією ще до старту продажів. Автомобілі з потужним двигуном V12 і революційним дизайном вперше представили на Женевському автосалоні у 1966 році. А справжній фурор вибухнув трохи згодом, коли Lamborghini особисто приїхав на оранжевій Міура до Монте-Карло. Машина зібрала натовп навколо казино більше, ніж зірки тогорічного гран-прі Формули 1. Цей ефектний вихід зробив своє діло. Замість запланованих 50 машин компанія продавала понад 100 Міура на рік. На початку 70-х Lamborghini вже мав репутацію бренду, який диктує моду в автосвіті. Новаторство і зухвалий дизайн стали його фірмовим стилем. Ферруччо свідомо уникав автоспорту, роблячи ставку не на треки, а на дороги. І це спрацювало. Світ побачив Lamborghini Countach – суперкар, який зруйнував усі уявлення про те, яким має бути автомобіль майбутнього. Гострі лінії, футуристичний силует і неймовірна харизма зробили його зіркою мотошоу по всьому світу ще до старту продажів. Однак Lamborghini завжди залишався вірним своїм тракторним корінням. Саме цей бізнес довгі роки приносив стабільний прибуток і дозволяв експериментувати зі світом суперкарів. Але у 1972-му ситуація різко змінилася. Зірвався великий контракт із Болівією, потім економічна криза, паливний дефіцит і хвиля страйків по Італії добили компанію. Вже у 74-му Ферруччо Ламборгіні остаточно втратив контроль над імперією, яку сам і створив. Та справжні легенди не зникають. У 1998 році Lamborghini знайшла нового сильного партнера – німецький автогігант Audi. І вже у 2001-му на автосалоні у Франкфурті вибухнув справжній фурор. Публіці представили Мурсілаго – перший результат цього тандему. До пристрасті італійських інженерів додався німецький перфекціонізм. І з цього моменту Lamborghini знову повернувся у гру, а список очікування на нові моделі зростав з неймовірною швидкістю. До речі, сам Ферруччо Ламборгіні, відійшовши від великого автопрому, знайшов нову пристрасть – виноробство, яким і досі займається його родина. До останніх днів Ферруччо залишався вірним своїй любові до техніки та краси. У його гаражі завжди стояли найкращі моделі Lamborghini. А для папи Римського він навіть зібрав персональну машину для гольфу.
Сьогодні автомобілі Lamborghini, які ласкаво називають Ламбо, стали символом розкоші, багатства та високого статусу. Вони відомі своїм зухвалим дизайном, інноваційними технологіями, величезною потужністю та неймовірною швидкістю. А італійські поліцейські, до речі, взагалі щасливчики. Вже протягом 20 років ці суперкари у них на службі. Не лише патрулюють вулиці, а й допомагають рятувати життя, перевозячи органи для трансплантації у спеціальних відсіках. Що ж до автомобільної війни суперкарів, Ферруччо Ламборгіні міг би бути задоволений. Його машини здатні легко втерти ніс Феррарі.